Водій тролейбуса Юрій Сидорчук, якого збив підполковник служби С Б У у Луцьку, одержав другу групу інвалідності. Після тривалого довговартісного лікування, на яке чоловікові збирали мама-пенсіонерка та рідні, він таки повернувся на роботу, адже потрібно заробляти гроші на подальше лікування. Тим часом розслідування цієї справи затягується, провадження досі не потрапило до суду. А водію, який збив Юрія Сидорчука, досі не вручили повідомлення про підозру.
Ця Д Т П сталася у Луцьку двадцять другого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тоді водій Рено наїхав на водія тролейбуса, який в цей час на автодорозі усував несправності. Водія тролейбуса Юрія Сидорчука з множинними переломами та численними забоями госпіталізували до лікарні. А водій легковика, на той час службовець С Б У Андрій Шава, схоже, після Д Т П не був навіть і затриманий. З того часу, як виявилось, правоохоронці так і не спромоглися вручити підозру. Справа навіть не потрапила до суду, бо ж все ніяк слідчі Д Б Р не можуть завершити слідства.
Три роки засвідчило дві, два фактори. Перше, абсолютну неефективність Д Б Р як органу досудового розслідування тоді, коли е, під потенційними підозрюваними є посадовці правоохоронних органів, а в нас працівник С Б У е, вчинив Д Т П. Крім того, другий момент абсолютно підтвердило той факт, що потерпілий є безправним в кримінальному провадженні.
Адвокат каже, потерпілим у цій справі Юрія Сидорчука довелось визнавати через ухвалу суду. Слідчий експеримент з потерпілим був проведений фактично через два роки з моменту Д Т П. Що ж до правоохоронця, який наїхав на водія, то він відшкодував незначну суму, на тому і все.
Винуватець Д Т П на цей момент відшкодував десять тисяч гривень. У нас були і погрози, і звинувачення, що винен потерпілий.
Своєю чергою сам Андрій Шава запевняє, відшкодував все, що мав. Давали йому якісь грошові відшкодування, щось такого плану?
Да, звичайно, оплатив всі відшкодування, які були на початковому етапі, поки він лікувався.
А скільки це, ну, яка це сума грошей, що можете сказати?
Дивіться, це моє приватне життя, я його не обсуждаю з журналістами.
Тим часом Юрій Сидорчук після довгого лікування, на яке збирали всією родиною, став на ноги і вийшов на роботу, бо потрібні гроші.
В грудні, на початку грудня дали другу групу чотири сімсот. Ну, а що, як за квартиру треба заплатити, треба на таблетки, а далі як жити? Ну, може, зовсім не жити, я не знаю.
Ви давно вийшли на роботу, ким працюєте зараз?
Зараз слісарую, слесаром.
Скільки часу?
Ну, от як я от півроку пробув на лікарняному, там в отпуску був місяць, я десь прийшов вже сюди шістнадцятого травня, І мене зразу взяли слесаром. І так слісарую.
Вже водієм не візьмуть,
Ні, ні, ну туди куди вже водієм? Вже водієм вже то треба і деколи і на кришу вилізти, і вуглі поміняти, і, і а немає здоров'я.
вже здоров'я немає. На думку постраждалого і його захисника, розслідування слідчі Д Б Р затягують наче навмисне. Але й поскаржитись на бездіяльність слідчого вони теж не можуть, бо ж не мають на руках матеріалів кримінального провадження. Вони нібито знаходяться в Інституті судових експертиз. Хоча досі судово-медичної експертизи, яка підтвердила тяжкість тілесних ушкоджень, так і не проведено з незрозумілих причин.
Д Б Р, то я знаю, скрізь розслідує всіх, садить, а тут Д Б Р нічого не може зробити, якогось експеримента провести. Технічна експертиза, вони не можуть ніяк провести. Скрізь проводять, а тут якби якесь щось друге, якби я, може, когось зачепив би, то б мене вже, мабуть, посадили.
В самому Д Б Р кажуть, експертиза досі не проведена, бо, так би мовити, застрягла в Інституті судових експертиз.
Розслідування відбувається за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Працівники Д Б Р провели цілий комплекс заходів для встановлення всіх обставин цього інциденту, і досі триває експертиза, за результатами якої буде прийнято рішення про подальші кроки.
Угу. А чому так експертиза довго, чи пояснював слідчий?
Ну, це все залежить насправді від експертних інституцій, які завантажать роботу, і тому воно все через це затягується.
Як пояснив захисник постраждалого водія, через непроведення судово-медичної експертизи також не можуть завершити досудового розслідування. Через це, своєю чергою, не може бути завершене службове розслідування з приводу одержання відшкодувань щодо отримання тілесних ушкоджень під час виконання професійних обов'язків. Нині ж захисник написав скарги на офіси президента, генпрокурора та уповноваженого з прав людини, в якій просить відреагувати на ситуацію, пов'язану з невиконанням слідчими Д Б Р своїх службових обов'язків. Просить це зробити терміново, допоки справу не дотягнули до закриття у зв'язку з завершенням термінів давності. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.